Переможна вишиванка. Внутрішньо переміщені жінки поважного віку з багатьох регіонів України представили у Чернівцях вишиванки своїх громад. Поважні пані дефілювали червоною доріжкою, аби продемонструвати колорит автентичних вишивок. Як запевняють організатори, подібної імпрези в Україні ще не було. Подробиці далі у сюжеті. Співали пісень та демонстрували генетичний код нації. У Чернівцях жінки поважного віку пройшли з червоним хідником та похизувались ошатним вбранням. Кожна з них представляла своє місто, і кожна з них сповнена віри в перемогу України.
Цей проект створений для людей, які є гостями нашого міста. Можливо, вони залишаться жити в нас, ми не знаємо цього. Але на, на даний час комунальний центр «Турбота» опікується цими прекрасними жінками. І приїхали до нас з дванадцяти міст України, де відбуваються, на жаль, дуже важкі бої.
Зокрема, до участі у заході запросили жінок із таких міст, як Бахмут, Луганськ, Миколаїв, Київ, Ірпінь, Слов'янськ, Харків та чимало інших. Водночас там представили фотопортрети цих українок на фоні відомих архітектурних локацій Чернівців.
Це жінки поважного віку, які приїхали до нас з окупованих територій Донецької, Луганська, Бахмут, Запоріжжя. І сьогодні виникла ідея зробити фотографії їхні. Ми випустили такі календарики, в подальшому це будуть великі календарі. Я дякую всім, хто долучився, і фотографам, і візажистам. Це все на волонтерських засадах, без коштів. Ми зробили такі календарики. І саме дванадцять, тому що дванадцять місяців, дванадцять жінок з кожного регіону, вони не повторюються.
Організували такий проєкт задля того, аби популяризувати наші традиції, нашу історію, те, чим ми пишаємось, і те, що дає нам сили виборювати нашу свободу. Тож, аби не забувати своє коріння, на заході представили стародавні вишиті костюми, які раніше зберігались у буковинських майстрів.
Тому нам це цікаво, бо у кожного своя, і ми хочемо побачити дійсно, які були дівчата того часу. Миколаївська, вона відрізняється від цієї, але я дивлюсь, тут теж багато ярких кольорів, тому, мабуть, у кожного просто свої різні узори, але яркість оця є.
Порівнювала свою вишиванку із буковинською і пані Ірина. Каже, що участь у таких заходах піднімає бойовий дух і дає надію на краще.
Це давнішнє, далеких ще наші предки вдягали, і це цікаво. Це допомагає нам, ну, як чудово почуваємося і віримо в перемогу. Це дає нам надію.
Кожен, хто відвідав захід, отримав подарунок – календарик із зображенням наших героїнь у вишитій сорочці. Організатори зазначають, що планують робити захід щорічним. Людмила Труфин, Максим Білоткач, теми дня, Т В А.